Світлого, творчого і благодатного дня п'ятниці. Товариство, сьогодні чудовий день. Чому? Ну, бо ми живі, боремося. І сьогодні вчимося від доброї книжки або від фільму. І саме нині рекомендую вам не просто фільм, а мультфільм. Дуже цікавий. Я ще раз хочу його подивитися. Просто не мультфільм, а реально набір цитат. Називається «Хлопчик, кінь, лис і кріт». Ну, буквально ми тепер якраз з моїм напарником-міністрантом, який знімає мене, ми пробрали деякі цитати, просто геніальні цитати із цього мультфільму. Я аж дійсно захотів ще раз подивитися. Невеликий такий, на 40 хвилин. І одна думка, поділюся з вами, яка мене так дуже вразила, коли хлопчик питає коня, яке найважче слово ви колись казали, ні? Яке найважче слово ви колись вимовляли? А він каже, найважче слово це хіба було «допоможіть». І він каже, просити допомоги – це не слабість. І просити допомоги – це не поразка. Просити допомоги – це вже не здаватися. І слухайте, справді, як багато людей страждає через те, що просто у свій час, коли мають потребу, не просять допомоги. Або соромно, або гординя не дає, або ще якась пихатість. І тому просити допомоги насправді це вже відвага. Це вже є вміння, якщо ти навіть упав, то не лежати як безпорадний і нічого не робити. Просити допомоги – це вже є вставання. Це вже є справді праця над собою. Це вже вихід. Тому відважуємося. Сміливо. Раз мене дратувало там, що чи не в кожному своєму зверненні пан президент Зеленський просив у когось допомоги. То в Європі, думаю, та для чого він стільки говорить? Але це показує, по-перше, що ми дуже відкриті. А по-друге, це показує, що ми не бавимося якогось там героя, що там ми самі все зробимо. Ні. Сміливо, допоможіть нам. І слухайте, я сам, відколи цю фразу почув, здається, тиждень тому ми дивилися з дітьми цей мультик, і я сам декілька разів, коли там звернувся навіть до дітей, допоможи мені, будь ласка. Я дивлюся, зовсім інакше включається в роботу, допоможи мені прибрати кімнату, допоможи мені там щось зробити, чи комусь із своїх друзів, будь ласка, потребую твоєї допомоги. Зовсім інакше люди включаються. Тому, товариство, сміливо говоримо про себе, сміливо говоримо про свої потреби, сміливо звертаємося до близьких, до друзів, а навіть часом до людей незнайомих про допомогу, бо це вже буде величезний крок до перемоги, величезний крок до звершень. Тому будьте благословенні, нехай гординя не заважає вам просити допомогу, і при нагоді також допомагайте іншим. Також пригадую, що триває наша збірка для перемоги.
Останнє, що ми зробили, це на $1000 замовили павербанків, цих теплих знову. Хлопцям дуже сподобалося ці такі смішні павербанки, невеликі, що можна телефон заряджати, а як ні, то руки гріє, 8 годин може гріти. І <clears throat> також приклалися до варіння бограчу. Ну, раніше ми бограч варили, до речі, ссылку кинув в описі під відео. І варить сьогодні, по сьогодні священник варить, вже зварив біля 10 тисяч порцій із командою. А інший мій друг священник почали варити голубці. То ми ся там прилучили майже 20 тисяч гривень на то, аби допомогти їм голубці робити для смачні, з можливістю підігріву для наших військових у цей час. Так що дякую вам всім, хто долучається, хто робить цю справу файну для перемоги малими кроками. І далі прошу, не соромтеся донатити, не соромтеся, ну, власне, долучатися до збірки для перемоги. Описи для карток є також під відео. Чому? Бо я, власне, тренуюся і зараз просити допомогу. Бо просити допомогу – це не сором, це вже не здаватися. Не здавайтеся, тримайтеся і майтеся файно. Мир вам!